Вітаю, КривийРіг! Сьогодні ми знаходимося на соцмісті. І по адресу Брунькова, 16, це колишня Аносова, у нас в продажі з'явився будинок, який вас точно зацікавить. Він аж 103 квадратних метри. Тут же встановлений паркан, а це у нас вхід у двір. А з іншої сторони будинку у нас в'їзд у двір. І тут у нас цілих два гаражі. А ще й двері тут автоматичні. Одразу скажу, що дах у будинку замінений, і давайте вже нарешті оглянемо його. І за традицією ми вирішили подарувати вам цю бджілку, щоб вона вам нагадувала про теплі літні дні, а також про те, що час купувати свій будинок. Полетіли, подивимось. Зараз на вулиці зима, тому красу території важко передати, але я все рівно розповім, що тут є. І ще один величезний плюс, що територія будинку цілих 12 соток, що не типово для нашого міста. Тут у нас перед будинком невеличкий квітник. Тут у нас багато декоративних кущів та квітів. Цоколь у будинку високий, також замінені всі вікна. Тут у нас декоративна клумба і безліч квітів. В теплу пору року вона буде радувати вас своєю красою. А тут у нас вічно зелена піхта, і на новий рік вам не прийдеться купувати ялинку. Землі, як я казала, тут достатньо. Тут є і сад, і город, і теплиця. Летимо далі. Якщо ви думаєте, що це веранда, то ні. Це окремий повноцінний будинок для вашого песика, двохкімнатний. А це величезна зона барбекю. Тут буде ваш стіл, а це мангал. Продовжуємо наш політ. Тут у нас сад, огород і теплиця. Тут дуже багато молодих фруктових дерев та кущів. Щодо господарських споруд, тут є двохкімнатна літня кухня. В ній замінені вікна, дах, також є газове опалення і замінені радіатори. А більш детально ми її оглянемо вже при перегляді, щоб не займати ваш час. Під будинком знаходиться два великих сухих підвали. Також є і інші господарські споруди. І нам час залітати до самого будинку. Тут у нас вже зроблений такий гарненький ганок. На ньому вже зроблене освітлення, є ось такі ліхтарики. Двері в будинок замінені, металеві. А тут у нас коридор для взуття. Це дуже комфортно, не потрібно заходити і роззуватися в домі. Будинок у нас іще двоє дверей, одні металеві, інші дерев'яні. А тут нас зустрічає просторий хол. Залишаються всі меблі і якісна шафа, полички, а також додаткові світильники. В усьому будинку замінені міжкімнатні двері. Наступна кімната у нас кухня, яка переходить у їдальню. Кухня оснащена всіма необхідними меблями і технікою. Холодильник вбудований в стіну та мікрохвильова піч – все залишиться новим власникам. Витяжка, газова поверхня та духова шафа – все вже є для вашого комфорту. І навіть є підсвітка.
А саме головне, є фільтр для води зі зворотнім осмосом. Кухня в хорошому стані, є дуже багато поличок і також велика робоча зона. А тут ви будете вечеряти зі своєю родиною, оскільки з кухні одразу йде їдальня. Вам залишається стіл зі стільцями, а також смарт-телевізор LG. Родзинка цього будинку – пічне та газове опалення. Також хочу відмітити, що тут встановлений двоконтурний котел Ariston, а це і тепла вода, і опалення. Також в будинку замінені всі радіатори, і вони дуже теплі. А зараз ми переходимо до санвузла. Ванна кімната вже з ремонтом, замінена вся необхідна сантехніка. Також залишається пральна машинка LG і є меблі для ваших дрібничок. Тут у нас спальня кімната, вона окрема, але потребує ремонту. Вона квадратної форми. Тут залишаються меблі, смарт-телевізор і кондиціонер. А стелю і стіни потрібно ще зробити. Тут у нас наступні дві кімнати. І прямо з будинку можна дістатися на горище. Нагадую, дах тут перекритий. Ця частина будинку ще потребує вашого ремонту. Але тут вже замінені вікна, є кондиціонер, все інше – діло вашої фантазії. Тут у нас доволі простора вітальня, а ще тут дуже висока стеля. А тут у нас дитяча спальня. Тут залишаються всі меблі, хороший зручний кутовий стіл, а також великий смарт-телевізор. Також у будинку встановлена охоронна система Ajax. Так, ми з тобою облетіли весь будинок, а ви записуйтесь на перегляд. Цей чудовий будинок чекає саме на вас, а агенція «ЮРЕСТЕЙТ» завжди на зв'язку.